Geely Coolray – довгоочікувана новинка для широкого кола споживачів в Україні. Яскравий, крутий, динамічний кросовер, який вирізняється не лише своєю зовнішністю, а й преміальними технологіями. Бензиновий 1,5-літровий двигун з турбонаддувом працює в парі з роботизованою семиступеневою коробкою передач. Мультифункціональне кермо оздоблене шкірою, цифрова панель приладів 10 дюймів. Розумний ключ, кнопка старту двигуна і мультимедійна система з 12-дюймовим сенсорним екраном. І панорамний дах з люком. У комплектації преміум доступний двокольоровий окрас кузова, багажні рейлінги на даху, інноваційний для автомобілів Geely дизайн. Гнучка і зрозуміла кредитна програма забезпечить легкість і комфорт у придбанні авто, а ми підберемо для вас найвигідніші умови. Ми чекаємо на вас в нашому салоні «ОДЕСА-АВТО». Автомобілі в наявності в різних кольорах та комплектаціях. Тож не зволікайте і приїздіть за своєю мрією.